Тема уроку – ділення десяткових дробів. Ми з вами вивчили практично всі арифметичні дії з десятковими дробами: це додавання, віднімання, також множення, зводити до степеня ми навчилися десятковий дріб, це пов'язано з множенням однакових множників, але кількість їх залежить від показника степеня. І залишилося у нас ділення десяткових дробів. Ну і сьогодні я буду розглядати параграф, так не все підряд, а основне, якщо щось потрібно вам додатково, там якісь приклади, почитайте в параграфі вдома. І так, основне із нашої теми. Ділення десяткових дробів, воно буває якось, ну, скажімо, двох видів. Ми можемо ділити десятковий дріб на натуральне число. Тобто, якщо або ділене, або дільник у нас натуральне, а інший десятковий дріб, ми будемо розглядати таке ділення, і коли ділене і дільник десяткові дроби. Ну, і почнемо ми з того, що розглянемо ділення десяткового дробу на натуральне число. Ну і нагадую, що якщо ми, наприклад, будемо ділити 1,2 на 4, ми повинні отримати таке число, яке при множенні на 4 у відповіді нам дасть 1,2. Ви знаєте, що 0,3 при множенні на 4 дає 1,2. Тобто таке ділення можна виконувати усно, використовуючи знання множення, тобто знаходження невідомих компонентів. Ну, як перевірка, це 4 помножити на 0,3 дорівнює 1,2. Так, ну це от таке ділення взагалі. Ну, є у нас такі завдання, де, ну, усно складно поділити, і нам потрібно застосовувати ділення в стовпчик. Ну і давайте зараз я вам візьму якийсь приклад, ну теж він і в підручнику записаний. 43,52 поділити на 17.
Як це робити? Так, ми будемо потім спиратися лише на це правило і інші випадки. Тобто, щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, потрібно використати ділення в стовпчик, так, як ми це робили з натуральними числами. Записали куточком так. Ну, а потім, яке правило нашого ділення? Дивіться, ми повинні спочатку поділити на 17 цілу частину, тобто 43. Коли ми завершимо ділення цілої частини на натуральне число і візьмемо першу цифру після коми, ми в результаті повинні поставити кому, а потім продовжити ділення, як би ми ділили натуральні числа. Ну, давайте ми спробуємо це зробити. І так, у нас ну, тут записано все, бачите, ось. Як ми ділили, я вам ще раз повторю. Тобто 43 ділимо на 17. Беремо по 2. Тобто беремо цілу частину. 2 помножити на 17 – 34. Віднімаємо, отримаємо остачу 9. Дивіться, ми завершили ділити цілу частину. І зносимо першу цифру після коми, тобто п'ятірку. В результаті ділення ми ставимо кому. І продовжуємо ділити 95 на 17. 95 на 17 ми беремо по 5. 50 і 35 – 85. Це ми 17 помножили на 5. Віднімаємо, знаходимо остачу 10. Зносимо двійку, наступну цифру. І ділимо 102 на 17, беремо по 6. 6 помножити на 17 – це 102. І ми в остачу отримали 0. Таким чином ми завершили ділення десяткового дробу 43,52 на натуральне число 17. І отримали 2,56. Ще раз робимо підсумок. Щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, потрібно поділити цілу частину на, спочатку цілу частину на натуральне число. Потім, коли ми зносимо першу цифру після коми, ставимо в результаті кому і продовжуємо ділити, як би ви ділили натуральне число на натуральне.
Так, ну, не завжди буває таке, що як ми дивимося, 43 на 17 у нас ми взяли по 2 цілих. Буває таке ділення зараз, ось я вам на прикладах уже готових поясню рисунок 226. От ділили 1,781 на 13. Нам потрібно взяти цілу частину і ділити на 13. Але ми не можемо поділити 1 на 13, тому ми беремо 0. 0 множимо на 13, отримаємо 0. 1 мінус 0 в остачі 1, зносимо 7. 7 у нас йде першою цифрою після коми, тому в результаті ставимо кому. А потім продовжуємо ділення як натуральні числа. Тобто, якщо ціла частина не ділиться, беремо 0, 0 цілих. Ну, таким же чином ділили 7,843 тисячних на 341, бачите? Ну, тут взяли цілу частину, 7 ділимо на 341. Не ділиться, беремо 0, множимо 0 на 341, отримаємо 0, 7 мінус 0 в остачі 7. Зносимо вісімку, першу цифру після коми, після першого нуля ставимо кому. Але 78 знову не ділиться на 341 і знову беремо 0. 0 помножити на 341, 0, віднімаємо, отримали 78, зносимо цифру 4 наступну, і вже 784 можна поділити на 341 з остачею, але ж вже не 0 беремо, а 2. Двійку беремо, множимо, отримаємо 682, віднімаємо, остача, зносимо останню цифру трійку і 1023 ділиться націло на 341, це 3, в остачі 0. Таким чином ми розглянули ділення десяткового дробу на натуральне число. Так, йдемо далі. Ну, наприклад, тут дається якби приклад, можна ділити натуральне число на натуральне. Але ж, дивіться, 31 на 5 націло не ділиться. Тому ми повинні зробити з 31 десятковий дріб. Яким чином? Ми пам'ятаємо, що після кожного натурального числа можна поставити кому і після коми дописати стільки нулів, скільки вам буде потрібно. Да? Ми це використовували при додаванні та відніманні десяткових дробів. Це у нас працює, можемо дописати нулі після коми, да? А справа від цих цифр, а можемо їх відкинути. Якщо ми це множимо і отримали зайві нулі, ми їх відкидали.
І зараз використовуємо те ж саме правило і зробили з 31 десятковий дріб 31,0 на даному моменті. Тому ми беремо за нашим правилом, ділимо цілу частину. 31 ділимо на 5, беремо по 6. 31 мінус 30, остача 1. Зносимо 0, першу цифру після коми, в результаті ставимо кому. 10 ділимо на 5, беремо по 2. І 2 помножити на 5 – 10, отримали в остачі 0. Таким чином ми розділили натуральне число на натуральне, але в результаті отримали десятковий дріб. Це коли у нас націло не ділиться натуральне число на натуральне. Так, це у нас ще один із таких випадків ділення десяткових дробів. Так. І ще є один випадок, щоб поділити десятковий дріб на 10 100 тисяч. Що потрібно зробити? Потрібно подивитись на наше правило і далі приклади. Дивіться. Щоб поділити десятковий дріб на 10, на 100, на 1000, таке інше, треба в цьому дробі перенести кому ліворуч на 1, або 2, або 3, або і так далі кількість цифр. Ну, коли ми ділимо, ми число зменшуємо. А нагадую, ми вивчали, що коли число зменшується, кома переноситься вліво. Коли число збільшується, кома переноситься вправо. Да? Ну і навпаки, якщо кома переноситься вправо, то число збільшилося. Якщо кома перенеслась вліво, то число зменшилося. Зверніть увагу, ми таке робили при множенні. Множили на 10, 100 тисяч, переносили праворуч. А щоб поділити, число буде зменшуватися, переносимо ліворуч і приклади розглядаємо. 4,23 поділити на 10, кома переноситься ліворуч на одну цифру. Оскільки ми також можемо зліва від цілої частини дописувати нулі, від цього не змінюється наше число, то ми пишемо тут 0, да? Переносимо кому, і у нас в результаті отримуємо 0,423 тисячі. Таким же чином двійка ділиться на 100. Що ми робимо? Двійка у нас от в такому вигляді. Да? Ну, якщо ми запишемо як десятковий дроб, ми можемо кому перенести або вліво, або вправо. Коли ділимо на 100, ми переносимо вліво, тому нулі потрібно записати зліва. І переносимо на стільки цифр, скільки нулів. І перенесли, отримали 0,2 Сотих. Ну, таким же чином ми робимо у третьому прикладі 58,63 ділимо на тисячу. Ділимо на тисячу, зменшуємо число, нулі тому потрібно дописати зліва по відношенню до коми нашої, так? І переносимо на три цифри. Тобто через 8 перескочили, через п'ятірку і через 0, і отримали 0,5863 100 тисяч. Таким чином, ми ще одне правило ділення на 100 тисяч і 10 і в степені десятки вивчили з вами. Так. Ну і таке, скажімо, правило основне, як ми ділимо десятковий дріб на десятковий дріб. Ну, це, мабуть, найскладніше, ну, зараз я вам поясню. От у нас є 43,52. Наприклад, нам потрібно поділити не на 17, а на 1,7. І оскільки ми вивчили правило ділення на натуральне число, а на десятковий дріб не знаємо, як це робити, то нам потрібно звести наше ділення на десятковий дріб до ділення на натуральне число. Ну і тут перед тим, як все це робити, ми зараз ознайомимося з деякими прикладами. Ну, от, наприклад, 2 п'ятих кілометри це 400 метрів. Дивіться. А 20 п'ятидесятих кілометри – це теж 400 метрів. І 200 п'ятисотих кілометрів – це теж 400 метрів. Тоді у нас робимо висновок, що 2 п'ятих – це все одно, що 20 п'ятидесятих, і це все одно, що 200 п'ятисотих, і це все одно було, що 2000 п'ятитисяч. Тобто висновок такий, що 2 поділити на 5 – це все одно, що 20 поділити на 50, що 200 поділити на 500. Ну і таким чином ми можемо зробити ділення, перетворити ділення на десятковий дріб у ділення на натуральне число. Що ми робимо? Я от пропоную зверху зараз червоним підписувати, наскільки потрібно множити. На 10, на 100, на 1000 і таке інше. Ну, щоб краще запам'яталося, ми ну, такий алгоритм утворюємо. Дивіться, перше питання. На яке число ми ділимо? І читаємо це число. Ми ділимо на 1,7. Якщо ділимо на десятих якихось там, то множимо на 10.
1,7 і також множимо на 10. Це множення, крестик такий. На 10, отак я візьму побільше його напишу. Також множимо 43,52, теж множимо на 10. І так, і ділений дільник ми множимо на 10. Множити на 10 ми вміємо. Це саме просте, переносимо кому вправо на одну цифру. І тому 43,52 перетворюється у нас при множенні на 10 435,2, а 1,7 на 17. Таким чином ми вже отримали ділення на натуральне число. І далі ми можемо, як раніше, 435,2 поділити в стовпчик, так як ми це куточком робили раніше. Ну і ділення у нас, ми робили ж це ділення, ну тому давайте, хочете, повторимо. Ділимо спочатку цілу частину. Тобто 435 на 17. Ну, спочатку беремо 43, ділимо на 17, беремо по 2, ми це вже робили з вами, це 34. Віднімаємо. Отримаємо 9, зносимо п'ятірку. 95 поділити на 17, беремо по 5. 5 помножити на 17, 85. Це ми ще ділимо цілу частину. Остача 10. Зносимо першу цифру після коми, тобто двійку. Ставимо в результаті кому. Беремо по 6 і 6 помножити на 17 якраз то. Ну, ми схоже число вже ділили, але. І тому в результаті отримали 25,6. І так, ми робимо висновок, і цей висновок у нас виділено в підручнику правилом окремо.
Так, ось наш алгоритм. Щоб поділити десятковий дріб на десятковий дріб, треба перенести в діленому і в дільнику коми праворуч на стільки цифр, скільки їх міститься після коми у дільнику. Тобто ми звертаємо увагу, на що ділимо. Пам'ятаєте, я казала? Ділимо, проговорюємо на 1,7, тому множимо на 10, а множення на 10 дає можливість перенести кому, да, на один знак. Да, сюди і тут таким же чином. Далі, друге, виконати ділення на натуральне число. А ділення на натуральне число – це ділимо, ще раз повторюю, цілу частину, зносимо після коми першу цифру, ставимо кому в результаті і продовжуємо ділити як натуральне число. Так, це всі правила, які нам потрібно знати. Ну і далі розглянемо два приклади і перейдемо до практичної частини. Приклади в підручнику у нас задачі. Да? <clears throat> Оленка зібрала 140 кг яблук і груш, із них 0,24 становили груші. Кілька кілограмів груш зібрала Оленка? <clears throat> Нагадую, що довільний десятковий дріб можна записати у вигляді звичайного дробу. 0,24 можна записати 24 сотих. І тоді, щоб узнати, скільки яблук містить, кілограм містить одна сота, <clears throat> то ми ділимо 140, ділимо, тобто всі яблуки, ділимо на 100. І отримаємо 1,4 кг, становить 1 сота яблук і груш. А потім множимо те, що отримали, <clears throat> на 24. 1,4 множимо на 24, то отримаємо 33,6 кг груш було зібрано. Це ми розглянули перший приклад, і зараз скоренько другий. Другий – це зворотнє правило. Тут ми, пам'ятаєте, ділили на знаменник, множили на чисельник, тому що було відомо, скільки всього зібрано, а частинку потрібно було знайти. А в наступній задачі, навпаки, відома частинка і значення, а всього скільки ні, невідомо. На сніданок Вінні-Пух з'їв 0,7 барильця меду. Кілька кілограмів меду було в барильці, якщо Вінні-Пух з'їв 4,2 кілограми меду? Ми пам'ятаємо, що 4,2 Десятих – це 0,7 від барельці меду. Ну, 7 десятих переводять у звичайний дріб. Потім пам'ятаємо, що нам потрібно значення того меду, що з'їв Вінні-Пух у кілограмах, поділити на 7, тому що 4,2 – це 7 частинок з 10. І отримаємо 0,6 кг становить 1 десята меду всього. А потім 0,6 множимо на 10, тому що всього 10 частинок, і отримаємо 6 кг меду було у барі. І так робимо висновок. Висновок у нас такий. Сьогодні ми з вами навчилися ділити щас, ділення десяткових дробів, і ми навчилися ділити десятковий дріб на натуральне число і десятковий дріб на десятковий дріб. Серед ділення десяткового дробу на натуральне число ми відокремили правила ділення на 10, 100, тисяч, 10 тисяч. При діленні на 10, 100, 10 тисяч ми зменшимо число, кому переносимо вліво. У нас кілька знаків, тільки нулі. Це окреме таке правило. Стовпчик ділити не потрібно. І нагадую, що для ділення, якщо у нас <clears throat> ми при діленні не вистачає у нас цифр, ми можемо дописувати нулі і зносити їх поступово до закінчення ділення до нуля, тобто до остачі нуля. Домашнє завдання у вас, крім прочитати параграф, подивитися відео, буде відповісти, нагадую, на питання після параграфу. Це сторінка 292. І ми на наступному році спочатку будемо розглядати відповіді на ці питання. А зараз ми починаємо з вами практичну частину.